Микола Рудченко залишається вірний своєму життєвому принципу – пообіцяв, зробив. У цьому переконалися і жителі Чайківки Радомишльського району.
Небагато часу пройшло від того, коли були звернення ваші, що треба зробити дорогу, ми її зробили. Слідуюче звернення було, треба було замінити насос у школі, ми його замінили, правда, на трошки більш потужний, чим е, там стояв. Слідуюче було звернення, ну, де ми живемо в селі, їхати кожен раз, е, щоб лікар зняв показники, як серденько б'ється. Прохання було у жінок, які сьогодні показують культуру Чайківської землі, і не тільки на Чайківській, а на території району.
Лікар Наталія Ярошенко зізналася, що й не сподівалася, що Микола Рудченко зможе подарувати для медичної амбулаторії електрокардіограф. А Надія Шушпан – гроші на придбання костюмів для аматорського хору села Чайківки.
Этот кардиограф позволит нам назначить правильное лечение, проконтролировать и, я считаю, все-таки продлить годы жизни пациента. Потому что большое, ну, большое вам спасибо, И от меня, и от нашего села, и люди знают, и все люди говорят, что оце да.
Спасибо, Наташа.
Схвильованим був виступ і чайківського сільського голови Василя Богуславця.
Ніколи у Миколи Миколайовича слово не розходиться з ділом. Він що сказав, як відрізав. Він намагається усіма силами, зусиллями виконати свої е, зобов'язання. І це ми чітко відчуваємо е, всією Чайківською громадою.
Затим відбувся прийом до лав Народної партії одинадцяти новобранців. Привітав Микола Рудченко із стодворічним днем народження і жительку села Мар'яну Цибок. Завітав народний депутат і до сільської церкви, аби надати допомогу на її ремонт. На зустрічі з жителями села Пилиповичі того ж Радомишльського району йшлося про проблеми будівництва сільських доріг, працевлаштування, забезпечення клубу музичними інструментами. Народний депутат України Микола Рудченко пообіцяв селянам допомогти у розв'язанні їх проблем. одинадцять жителів Пилиповичі поповнили того ж дня ряди Народної партії.